Добрий ранок, любі друзі! Як завжди, думки є чим поділитись перед практикою цвяхостояння. Сьогодні тема е, е, прийняття. Е, так ось, що таке прийняття? Я викладав недавно відомий вислів Будди про те, що всі наші страждання від того, що ми не бажаємо прийняти те, що з нами відбувається. Е, прошу не плутати прийняття зі смиренням. Тобто смиріння – це така штука, коли ти все, ну, нехай йде, як йде. Ні, прийняття – це чітке, доросле е, розуміння, таке, знаєте, розуміння Творця, яке каже, так, стоп, так сталося. Все, так, ну, а якщо так сталося, ви розумієте? Тобто, і що я можу з цим зробити? Я вам приведу малий приклад, маленький такий. Я його постійно привожу, просто я шукаю такі приклади прості, щоб вони доходили краще. Наприклад, у вас зламалась машина. Ви можете біля неї місяць бігати і казати, ну як ти могла зламатись? Ти зламалась в такий непідходящий момент, я так не очікував, я хотів іншого. Прийшов місяць, ну давайте ще два. А через два місяці ви скажете, ну блін, все одно треба ще її лагодити. І ви починаєте її лагодити. Тобто, що ви зробили? Ви втратили місяць. Зрозуміли? А прийняття – це в перший же день, як тільки це сталося, дозвольте собі там розстроїтись, це нормально. Але потім ви кажете собі, так, стоп, блін, я розстроївся, але що я можу з цим зробити? І ви скоротите час. Тобто прийняття – це вміння чітко розуміти, що е, те, що сталося, так сталося. Що я можу з цим зробити? Зрозуміли? Ну, я не знаю, як ще краще пояснити. Ну, буду час від часу виходити, про це розказувати. Тому класного вам дня, не хвилюйтесь, якщо щось трапляється неприємного, ну, так трапляється, такий всесвіт. Але чим скоріше ви скажете собі, добре, що я можу з цим зробити, тим скоріше у вас почнеться точка зростання. Гарного дня, гарних усвідомлень, па-па.